Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні про <laughs> інтерв'ю з моїм сусідом Лукою, який з Італії, який володіє тут рестораном. Ну, коли ми почали про це з ним розмовляти, то виявилося, що він настільки в нього нестандартне життя, настільки він цікава особистість, що от спочатку ем, оце інтерв'ю, воно розділено на дві частини. Значить, перша – це хто він такий, як він жив до цього, як потрапив сюди. І вже друга частина – це безпосередньо про його ресторан, отель, як і що там відбувається, скільки це коштує, тобто саме такі бізнесові моменти. Тому що, коли ми почали спочатку от розмовляти з ним про те, хто він і що є, то виявилося, що, якщо хто бачив, в мене була програма про те, як я прожив чуже життя. Так от зараз я зустрів чувака, який прожив оце от моє життя. От він. Тому що то, що він, то, що з ним відбулося протягом його життя, оце один к одному, як я хотів би прожити. І так, hello, Luca. Uh, you from Roma?
Yeah, from Italy, Rome, near Rome.
From Italy, Roma. You born in Roma, yeah? Your parents same, it's Roma people.
Yeah. Well, I born in a little village south of Rome.
Що батьки його народилися ще, ну, там, в маленькому містечку південніше Рима, а він уже як римлянин, римлянин в першому поколінні.
I finished the high school and I was in London. Then
Три місяці, спочатку він три місяці ми в нічному клубі Лондону, ну, мив посуд, посудомийником був. Так, next.
next I was doing the pizza in a pizza restaurant. Yes.
Ага. Далі він знайшов там піцерію, якою володіли італійці, і пішов до них працювати. Only short term.
Yes.
Ага.
Short term. And then I move, uh, I came back in Italy. I was in the south, in uh, Sicily. Sicilia.
А, далі він повернувся до Італії і поїхав до Сицилії.
It's an island.
Угу.
Yeah, because I tried to study uh, biology and marine in the university.
Угу.
I just only start.
Далі він намагався в Сицилії трохи повчитися в університеті, тобто це на здобути професію біолога, дослідника того, хто живе там в морських, в океанських глибинах, але провчився всього там от кілька місяців, наскільки я зрозумів, майже перший курс, потім забив на то все і поїхав до Іспанії.
Yeah.
Spain.
And in Spain, just, you know, when, when you travel with a uh, stop, just you check it.
Hitchhikers. Ага.
Yeah, yeah, for
З Італії до, до Іспанії доїхав автостопом.
yeah, a couple of months. And then I, s- I was in um in Ireland, in Dublin,
А, а Spain stay only short time і from Spain go to...
in Dublin. Yes, Dublin, yeah, Ireland.
Угу. І трохи поживши в Іспанії, він відразу відправився до Дубліна, до Ірландії.
Yeah. There I started to work like a waiter in a um, in a restaurant.
Угу.
It's for one year. One year.
Ага. І один рік працював офіціантом. Знаєте, от я все одно, от, ви бачите його зовнішність, і це мій сусід. Я бачу, які дівчата до нього приходять. Коротше, тепер я зрозумів, чому в мене їх немає. Тому що, от дивіться на чувака. У чувака зовнішність молодого е, Аль Пачіно. І оце, і він ще власник ресторану і отелю, і він на десять років молодший. І ми живемо на малому острові. То як ви думаєте, чиї тут всі дівчата? Гляньте на нього і гляньте на мене. <laughs> Окей.
And uh, anyway, after one year in Dublin,
Мгм.
uh, Canadian, yes, Sp- Spanish island, but
Canarian. Ага. Тобто, попрацювавши рік в дублінському ресторані офіціантом, його там задолбала погода, задолбало все, бо він там тільки пив Гіннес, і все це було сумно. І від тої, від тої всієї сірої погоди він полетів на Канари. Так.
yeah,
It's this period you have maybe twenty,
uh, no, a little more, a little bit more, because I spent mm, twenty-one, twenty,
twenty, twenty-one. Тобто десь на цей період уже йому було двадцять один рік. І, значить,
and I
там він вивчився, значить, за короткий час на інструктора по дайвінгу. І наступний рік він на Канарах працював інструктором. Людей вчив дайвінгу, ниряти, занурюватися. One year, same.
one year.
Угу.
Yeah, and uh,
Далі йому набридло весь цей туристичний рух, і він знову повернувся до Італії.
yeah. In Italy, I was uh, working for just one season.
Далі, чотири місяці він просто подорожував на, на приватній яхті, де, відповідно, просто допомагав, де готував їжу, мив яхту, просто... Угу.
Мгм. Чотири місяці проплававши на цьому приватному судні, заробивши доволі гарно грошей, тобто помічником він там робив просто все на цьому приватному, е, на цій приватній яхті і знову повернувся до Риму.
Yeah, yeah.
Рим.
I was, and I started the um, the theater school.
Угу. А, е, this time, uh, two years, you...
Yes, I live in Rome
Йому ще в школі подобався театр, і от, повернувшись до Риму, він рік навчався в театральній студії, рік навчався в цирковій студії, тому що в цей період це його хобі шкільне, воно все-таки наздогнало, йому це, якби цей процес дуже подобався.
every year, and I start to.
<laughs> Наступний час він один рік, е, значить, на світлоф... на світлофорах в центрі Рима е, демонстрував своє жонглерство. Ну і таким чином водії і пасажири з машин, які зупинялися на світлофорі, давали йому гроші. Також він там робив, от він там був жонглером і був там мім.
I think yes. Yeah, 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 yeah.
Угу. Тобто на початку двохтисячних, хто був в центрі Рима, якщо ви бачили, що хтось жонглює, показує пантомими в центрі Рима, то це був Марко.
Sure, sure. twentieth century.
О, Лука, sorry.
I had uh, twenty-five, twenty-six years.
Угу.
twenty-five, twenty-six years, more or less.
дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, тобто це Лука там стояв, жонглював і показував якісь е, мініатюри. В общем, так. Ну-ну. What's next?
Was uh, anyway, start uh, that was a good period of my life because near near France, near France.
Турін, Турін North. А, угу, окей. І далі він поїхав на північ в Турін, в Італію. Теж у себе на батьківщині. Що там?
And there I was uh, working um, because the summer period.
Є people have event, і they have you contact.
Yes, exactly.
Ага. І люди, коли мали якісь там такі події, день народження, вечірки, вони його запрошували, в нього було фаєр-шоу, в нього було, відповідно, він як жонглер, як мім, і оце він е, катався по всій Італії. How long time this period?
But I was for the this the summer you make this show. In the winter you have to train. So you are in Turin. I work like sometimes a waiter, and in the meantime you train, you train your body.
Угу. Угу. Тобто влітку він в результаті працював оце на от різних подіях, жонглером і мімом, і вогняне шоу. Так, а значить, відповідно, взимку в Туріні просто працював офіціантом і все одно вдосконалював ще там далі своє мистецтво.
So I buy for fifty euro.
Угу. Тобто потім е, якогось літа до нього прийшла ідея, він е, купив якийсь там дуже маленький, я так розумію, там якийсь бушну, ну, така маленька, типу байдарка, там за сорок євро буквально. І він на ній просто поплив вздовж Італії з півночі на південь. А, This, е, what is it? Adriatic Sea?
That's it. Yeah, yeah, yeah.
Ага. По Адріатичному морю по- поплив просто донизу. How long time you traveling?
It, it's two months.
Ага.
Two months.
І це два місяці от плив собі, і йому то сильно дуже запало.
I have my um,
Це просто стане продовженням чому, бо з приводу того, про що він мріє зараз, оце якраз тому ця двомісячна подорож дуже сильно на нього вплинула, я так зрозумів.
I have my show, you know, for to make uh, juggling, and then I just you, you sleep on the on the beach, summertime.
Угу. Угу.
So I have a hammock, uh, sleeping there and making the show in the in the cities.
Угу. От класно їм, які народилися в оцих південних країнах, де ще й коли можна рухатись куди завгодно.
Uh,
Тобто, ну що, в нього був гамак, він ночував там е, на пляжах, показував людям в туристичних місцях шоу, е, поки оце рухався, заробляв таким чином гроші. Отак от жив.
after Turin, I was uh, in Tuscany.
Угу. Після Туріну поїхав до Тоскани.
Yeah, I was work for um, a family, a rich family.
Угу. В общем, родина така змішана італійсько-іспанська, дуже заможня. Вони е, мають дуже, ну, таку, я так розумію, велика віла з дуже великим наділом землі, це близько шістдесяти гектарів. Там є взагалі все, що завгодно, як вияснилося, крім гольфу. І от він там був і садівником, і менеджером, ну от все, щоб слідкувати за такою територією, от він займався контролем цієї території. Е, такий, в общем, чоловік на годину, тільки довготривалий такий собі чоловік на годину. Оце він там тим працював. Угу.
And this job uh, uh, opened me the, the door to start with
І...
non-governmental organization.
Угу. І далі, е, значить, він знайшов таку організацію, яка щось по типу Червоного Хреста.
The
І от, е, попрацювавши в цій родині, він від цієї організації поїхав до Судану, в Африку. Судан.
normal salary.
Е, В Судані він е, менеджерував у госпіталі, тобто от все, що треба було туди там поставляти, щось робити, оце він все контролював. А this period Судан, this danger period, this
Very good.
З- Цей період в Судані вже закінчилась громадянська війна, тобто великої там якоїсь небезпеки не було, але була диктатура і різні там місцеві клани, періодично у них були сутички, в общем, продовжувалися якісь такі е, негарні і доволі агресивні речі там відбуватися. І, відповідно, цей шпиталь завжди був наповнений, і він це як міг, і це все було, по суті, от на ньому, де він це все контролював, і постачання медикаментів, і їжі, і організації, щоб там гарно працювали кондиціонери. Ну,
Uh, all about the laundry, the kitchen, the cleaning stuff. So all non-medical stuff.
As a
Кухня, пральня, все крім медичної частини. Тобто сама організація такої цивільної частини роботи шпиталю, щоб там було, ну, щоб там було все добре і всього вистачало. Такий зміст. Угу.
Two year restart is is not simple.
Угу. В результаті, чому все-таки опинився от в Африці? Я його запитую, ну от був ти от собі артистом, ну і був би далі артистом, уже якось по цій лінії рухатися, вроді ж цікаво, ти і подорожуєш. Він каже, подорожував дуже мало, і в результаті в голові е, відбулася якась там така умовна бійка між двома агресивними жінками. Одна яка жінка-артист, а одна яка жінка-мандрівниця. Перемогла та, що мандрівниця. Тобто захотілося не просто е, в теплий сезон, там чотири місяці, п'ять місяців е, на рік подорожувати, а захотілося подорожувати весь час і бачити різні краєвиди і взагалі змінити трохи оточення. І в результаті оце такий різкий перехід від артистичного Туріну до екстремального Судану. Просто відбувся практично в короткий дуже період, в один момент. Судан.
There is not racism there.
Ну, в общем, цей період йому дуже подобається, тому що це було дуже багато, дуже багато досвіду щодо е, спілкування з різними людьми, до екстремальних ситуацій. Е, How long time this Sudan period?
It was six months.
Six months. Mm-hmm.
Six months.
Six months. Mm, І next... е, Тобто в нього був свій старенький будинок на колесах, на якому він, просто повернувшись з Судану, почав подорожувати по Італії. How long time you...
I broke relation, and uh,
Тобто цей період все-таки була дівчина, довготривалі відносини, але коли поїхав до Судану, то ці відносини закінчилися.
it's, it's not simple to be with someone that move. And uh, and then
На, далі поїхав на горнолижний курорт в Альпах у Франції. Ну, там, де люди катаються на лижах.
uh, for three months.
Це все, що я, що він розповів, тридцять вісім років. І після цього він потрапив one year ago you go here.
Yeah, in March.
Ага, угу. І в березні минулого року, тобто ще навіть року немає, він прибув сюди. Так, а why here?
Philippines, because of my uncle.